Сьогодні я покажу вам п'ять простих автомобільних лайфхаків. Якщо ви вирішили почистити своє авто всередині, ви виявите, що на воздуховідводах є багато бруду. І прибирати їх такою ганчіркою не дуже зручно. Тому для цього можна змайструвати штирьок і губку, за допомогою якого ви з легкістю достанете до будь-яких труднодоступних місць. Будь це вертикальні чи горизонтальні воздуховідводи вашої пічки. Просто почистіть її, і вона знову готова до роботи. Якщо ваш ремінь безпеки погано ховається у своє місце, ось так. Просто змастіть місце, де він входить в кузов автомобіля, спеціальною поліролю для панелі, і він буде йорзати набагато краще. Нанесіть поліроль, дайте йому висохнути, протріть ганчіркою і вуаля, все готово і працює чудово. Витягніть ваш ремінь, щоб перевірити, і ви будете здивовані, що тепер він складається набагато легше, швидше і краще. Якщо ви користуєтесь своїм смартфоном у якості навігатора і не маєте трималки, просто скористайтеся звичайними резинками для грошей. Прикріпіть резинку до воздуховідводів вашої пічки і закріпіть на них ваш смартфон. За допомогою ручки ви можете легко витягнути резинку. Щоб це зробити, візьміть ваш телефон і просуньте його між петель. І маєте портативний тримач для вашого смартфона. Крім того, ви маєте чудову трималку для вашого телефона, яка не залишає слідів від клею та бруду на лобовому склі. Якщо ви п'єте каву і не маєте тримача для неї, використайте бобіну з клейкою стрічкою. Ось такий лайфхак для любителів попити каву. Воно ні в якому разі не перевернеться. Пийте каву. Якщо ви стали помічати, що ваші вікна запотівають зсередини, цьому вам допоможе дуже легкий спосіб. Просто візьміть спеціальний котячий наповнювач у вигляді антибактеріальних кристалів і засипте їх у шкарпетки. Звичайно, шкарпетки повинні бути чистими. Засипаєте спеціальний гель для котів у шкарпетку Щоб це зробити, використовуйте кільце скотча, ось так засипаєте. І потім це все зручно зав'язуєте у вузол. Набиваєте шкарпетку практично ось так, як на video, зав'язуєте вузол. І все, ви маєте готову антизапотіваючу штучку. Можете зробити ось так, вкласти шкарпетку в шкарпетку, щоб воно мало більш-менш презентабельний вигляд. Покладіть його на панель або під сидіння, і коли ви повернетесь, чи то зранку, чи то після обіду, ваше скло обов'язково буде не запотівшим. Надіюсь, вам сподобалось це video. Якщо вам сподобалось, подивіться на інші мої video, поставте лайк і не забудьте.